Минулого разу ми зустрічалися з вами і була зустріч про, з пані Світланою, можливо, ви чули. Хто не чув, ану піднімайте руки.
Да.
Це майже всі були.
О, все, Світлана, наново познайомимося.
Майже всі були.
Е, значить, е, Світлана Короткіна – це жінка, яка приїхала до нас з Гостомеля. Жінка, яка е, мала е, дуже нелегкі години, хвилини, місяці, роки життя, е, яких переживала, яких е, думала, можливо, що це кінець, але вона до останнього часу боролася, не піддавалася на всі труднощі і провокації, які спадали на її шляху. Вона борець, вона жінка, яка не, не йде е, так без перемоги, вона перемагає всі труднощі, вона бореться і вона е, надихає інших боротися і не здаватися. Які події були в Гостомелі?
Да.
Як людина це пережила, вона в двох словах зараз розкаже, бо я це так не передам, бо тільки та людина, яка могла це пережити і побачити, може вам розповісти більш конкретно. Світланочка, давайте так, ми розпочнемо зустріч з вами коротесенько, а це події, які відбулися минулої зустрічі, так собі легесенько познайомитися з нашими людьми, які на вас не були присутні на першій зустрічі, щоб люди мали можливість зрозуміти, хто ви і як, як ви, чому я так сказала, що ви надихаєте, вони мають це самі почути.
Добре.
Бо то, що я скажу, це таке, а то, що ви розкажете, вони самі це відчують серцем. І я знаю, що вони це відчують.
Добре. Добре, дякую.
Вам слово.
Дякую вам дуже. І пані Олі, і, і вам усім, що ви знайшли час і можливість, і що ви прийшли в це місце, яке надихає, де пані Оля як магніт, я вже казала минулого разу, вона притягує людей, вона сама така щира, сама старається для цієї, для цієї бібліотеки і для вас, і тому вона й притягує таких самих людей.
Це точно, да.
І я собі йшла по вулиці через парк Сакур і думала про те, що у фізиці, якщо ми візьмемо магніти, то два однакові магніти що роблять? Вони відштовхуються, так?
Розриваються.
А у духовному світі душі однакові що роблять?
З'єднуються.
Подібні душі, вони з'єднуються, вони притягуються одна до одної. Так і ми тут сьогодні, вона дуже переживала, пані Оля, що будемо робити, там якась виставка, там ще якийсь захід, там ще... Кажу, пані Оля, якщо прийде навіть одна людина, ми будемо з вами читати.
Зустріч буде.
Ми будемо з вами читати, бо вона прийде. І це важливо. І про те, що подібне притягує подібне, є справжній доказ у моєму житті. Це ось така моя картина, яка була намальована ще в, у Польщі, коли я була в евакуації. Вона прийшла до мене після того, як